Наразі наш підрозділ проходить повторення, тобто це тактична медицина, це тактика, вогнева підготовка, повторення ТТХ зброї. І особливо зараз зробили ще упор на протидії дронам.
Ну, в загальному теорії є на кожному напрямку досить багато. Ми стараємося теорії давати чим поменше, давати більше практичних дій для того, щоб люди розуміли, усвідомлювали, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації.
Для того, щоб їм в бойових умовах було набагато легше, щоб вони розуміли свій алгоритм дій і як вони повинні діяти, що вони повинні виконувати.
Саме воно м'язова пам'ять, воно набагато дає більше впевненості, воно дає ефект і якість під час бойових дій. Швидше викидаєш зброю, швидше, швидше прицілюєшся, швидше думаєш, що тобі робити. Це вже на рефлексах.
В нас переважно всі люди підготовлені. Навіть новоприбулі, новомобілізовані люди, вони вже пройшли базову загальновійськову підготовку. Загалом люди в підрозділі розуміють, що це їхнє здоров'я, їхнє життя, тому на заняттях доволі прискіпливо то все вивчають, впитують це в себе, їм цікаво і, ну, відчувають в тому користь.
Для мене найвища нагорода — це щоб всі ті хлопці, яких ми навчаємо, повернулися живі. Для цього робимо максимально всі зусилля, намагаємося, як кажуть, передати весь свій досвід максимально.
Ну, хлопці намагаються викластись, щоб було складніше в навчаннях, легше в бою, як кажуть.
Намагаємося передати ці всі знання для того, щоб максимально знищувати ворога.